Друзі, всім привіт! І сьогодні я спробую половити форель в спеку, а спека за 30 градусів. Форель уже не дуже активна, і я спробую її половити на ось таку маленьку приманку POPLA-POPPER “HLYUPIK” вагою всього-навсього 0,55 грамів. Зараз спробую продемонструвати вам ось наскільки HLYUPIK вагою 0,55 грамів, як далеко він полетить. Здавалося б, така дрібна приманка, ну куди її можна закинути? І зараз ми побачимо, куди саме мені вдасться її закинути. І так, перший закид. О, непогано закинув. І ось у мене кінчик спінінга, і звідси я зараз почну заміряти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Вийшло 14 кроків. І в принципі, коли форель недалеко від берега щось збирає з поверхні, то ми до неї можемо докинути ось цими 0,55 грамами.
Тепер давайте розберемося з проводкою. Я використовую два типи проводки, і перший тип – це хлюпання. Ми просто хлюпаємо хлюпиком, як звичайним попером, роблячи між хлюпаннями паузи. І тут важливо розібратися, як саме сьогодні форелі потрібно зробити цю проводку. Буває так, що форелі подобається, коли ми хлюпаємо один-два рази, потім робимо паузу. Буває так, що їй подобається, коли ми хлюпаємо 3, 4, 5 разів поспіль і лише потім робимо паузу. Також важлива тривалість цієї паузи. Часто форель любить дуже короткі паузи, а інколи їй подобаються більш довгі паузи. Тобто тут потрібно експериментувати і підбирати саме під настрій сьогоднішнього дня цієї капризної риби. Другий тип проводки ми називаємо пускати вуса. Це коли ми починаємо смикати дуже інтенсивно вершинкою спінінга, і під час такої проводки HLYUPIK починає йорзати зі сторони в сторону, робити глайди, і на поверхні води з'являються так звані вуса. Часто форелі також подобається ця проводка, і вона дуже класно реагує на ці вуса. В цьому варіанті проводки теж можна робити паузи, ну, знову ж таки, потрібно експериментувати. Ще є варіант ловлі форелі на сплеск. Коли ми закидаємо приманку, вона падає в воду, ми даємо паузу і в цей час атакує нашу приманку. Ну, звісно, ця ловля більш продуктивна, коли ми знаємо, що в зоні закиду приманки є форель. Ось тоді варто дати паузу після закиду, і форель може зреагувати на нашу приманочку. Ну а в цілому форель капризна риба, тому завжди потрібно експериментувати і варіювати з різними видами проводок.
Ну, ця форель взагалі дуже класно клюнула. Я ось так хлюпав хлюпиком, і вона просто з глибини вилетіла і прямо його з'їла разом з усім. Ось так це все вийшло.
Чим мені подобається ловити на HLYUPIK, це тим, що риболовля виходить дуже емоційна. Ми бачимо всі клювання з поверхні води, коли риба підіймається, аби щось підібрати, і цим чимось стає саме оцей HLYUPIK. Це дуже красиво й емоційно. Всі клювання на виду, підсічка, риба робить свічку, і ми продовжуємо наше виважування. Ось тут я залишу один HLYUPIK спеціально для вас. Тільки, будь ласка, не забирайте його, щоб більше людей мали змогу випробувати цю приманку. Ось така риболовля сьогодні вийшла в літню спеку. Було непогано, рибки наловили. Всім до зустрічі!